Я сьогодні вас повожу по таким цікавим містам. Дивіться, там якісь заводи, забори. А, ще одна тема – дзеркала. Знаєте, чому на похорон раніше, я не знаю, як зараз, раніше в селах було таке, що коли хоронили людину, а, закривали всі дзеркала. Тому що дзеркало – це портал. Ніколи не моліться, не робіть ніяких ритуалів біля дзеркала. Ніколи не е, творіть якісь дійства, які зв'язані з енергією біля дзеркала. Е, оці, коли там, я не знаю, на Івана Купала, чи коли там біля дзеркала визивають е, собі хлопця, е, це не можна робити. Це вихід до іншого, е, це портал. Це дуже такий сильний портал до іншого світу, негарного. Буває таке, що там і лярви сидять, і сущності, і ось ви тут такі поставили свічку, все, ви відкрили портал. Не робіть цього, тому що будь-який ритуал біля дзеркала відкриває їм дорогу. І уявляєте, от хоронять людину, а там дзеркала не закриті. Скільки там дир відкривається в цей момент, і скільки людей е, лізуть душ сюди, тому що тут е, лежить мертва людина, вона їх зове, тому що їй, ну, якось ніяково, що вона одна, і вони лізуть всі натовпом. Тож те ж саме происходить, коли ви е, якийсь ритуал, чи от просто молитесь, у вас дзеркало. Е, якщо ви не можете уйти з кімнати, де є зеркало, і вам, ну, у всій там оселі є дзеркала, то просто уявляйте, що це, це дзеркало пусте. Тобто ви можете в нього тільки бачити себе і все. Е, воно не дійсне як портал. От просто уявіть і проговоріть собі. Це дзеркало пусте, воно тільки як дзеркало працює. Це не є портал. І, ну так, представляйте, як ви його закрили білою простиню. Якщо ви розумієте, що ви не можете діти з цієї кімнати кудись, там, де нема дзеркал. Отак от. Хоча б так себе оберігайте.